Хочу ще поговорити з вами про ілюзії. От як для вас, що таке ілюзії? Як ви це розумієте? Просто цікаво. Я ж говорю, я прошу вас говорити простими словами, просто свою думку, так як ви відчуваєте. Нам не треба сложно, бо все, що сложно, то ложно. Давайте простими. Суть, вона завжди проста. Як ви розумієте, що таке ілюзія, на що вона схожа? От в вашому уявленні, в вашому розумінні. У мене ілюзія, знаєте, як я це бачу, да, через свій спектр бачення. Це як якісь рожеві окуляри, навіть, знаєте, от таке, як наче в людини, от вона стоїть, а в неї в очах туман. Туман, потім якісь сірі полоси, якісь ще там грязні, які навіть можуть бути, знаєте, дуже яскраві, і рожеві там, і такі, як оце райдужні, як веселка, але воно все не справжнє. І тоді береш, отак змиваєш це, і як воно спадає, ця ілюзія, таке чисте, ясне бачення. І людина, коли в неї відбувається руйнування ілюзій, вона потім, оце да, знаєте, ну кожна по-своєму це, звичайно, реагує, але може бути таке: «Боже, як я цього не бачила», або «Так ось же як». Ну, такі інсайти, знаєте, інсайт бачення. Тобто ви от дивились отак і вважали, що ви бачите, наприклад, дерево зеленого кольору, воно класне. А тоді, як спало оце все, ви побачили там щось інше. Неважно, яке ще краще, чи навпаки, тобто інше. Ілюзії, да, вони нам заважають. Тобто зараз ілюзії теж будуть руйнуватися. От старий світ, він взагалі весь в ілюзіях. Дуже багато, я ще називаю ілюзію, це як іскаження. От як іскаження. Іскаження свідомості, іскаження бачення. І от одна з ілюзій хочу таку освітити, так як я працюю з людьми, да, і часто, ну, раніше особливо, коли я казала, що якщо ви готові до змін, тоді приходьте. І особливо раніше люди прям це їх задівало, ну, багатьох. Що, а мені не треба змінюватись, що ти мені тут про зміни, в мене все окей. Я хочу бути собою, нафіг мені твої зміни. Оце ілюзія. Тобто люди деякі, да, вважають, що змінюватись, внутрішні зміни, це значить, ну, це я якби ламаю себе, отак. Тобто це я йду проти себе, це я ламаю себе. Так от це ілюзія. Я теж це проходила. Це ілюзія. Тобто змінюватись дорівнює ламати себе. Ні, це не так. Це от чисто іскаження. Не знаю, як сказати українською. Мовляв, я от зараз така, да, а от щось я там дізнаюсь там краще, чи про себе, чи щось зрозумію ширше про світ. І все, це значить не я вже буду, це мені щось навішають. Ні, це про інше, це не так, це ілюзія. Це, як я кажу, перевертиш. <laughs> Це перевертиш. Перекручення, знаєте, гра така була «Перевертиш», коли все навпаки. А от навпаки, да. Людина за своє життя, вона одягає, знаєте, багато масок і багато ролей відігрує. Там, я мама, я менеджер, я провідник, я будівник, я там ще, я то, я то, я то. Це все ярлики.
Вони коли відпадають, залишається суть, якась суть. Розумієте? Іде розширення, іде більше понімання, більше, щось інше. Це все як відпаде, а насправді я хто, а що далі? А що? Тобто змінитись — це значить знищити оці маски. Ну, не знищити, вони самі відпадають. Коли у вас іде усвідомлення, навіть, знаєте, як, коли якась ілюзія, от вона розпадається, очі ваші проясняються, воно спада з очей, ширма оця спада з очей, туман розсіюється, да? І йде ясне бачення якоїсь ситуації, якогось питання, так? І все, і тоді ці якісь маски, ролі, вони самі відпадають. Воно, знаєте, як отак само відпадає, щось старе. І саме цікаво, що ці ж ролі, оці якісь маски, навіть ваші види діяльності, що ви там робили, це не значить, що воно було ну, невірне, погане. Ні, воно просто зараз оце все відпадає, тому що воно застаріло, розумієте? Тому що це вже старе, вже цю роль ви гарно зіграли. Оце вже ви вмієте. Ви вже вмієте там хтось бути економістом, чи бухгалтером, чи мамою, чи ще. Це вже відпадає. Тобто, а хто ще ви? А зараз, коли ви більш чуєте себе, коли ви більш розумієте, про що ви, коли ваші таланти рвуться наружу, вже проявились, коли душа ваша каже, що я хочу, а зараз ви хто? А зараз ви що? Про що? Те старе, воно відпадає, розумієте? Тому, коли я кажу змінюватись, тобто змінитись – це знищити ці маски, ілюзії, вони відпадають, і відчути себе справжньою. Тобто змінюватись – це навпаки, це йти до себе. Змінитись – це прийти до себе, це суть свою відчути, це проявитись істиною. Змінитись – це про те, що скинути з себе все старе, чуже, наносне. Це чути себе, це значить змінитись, це значить почути себе справжню і бути собою. Оце є така ілюзія. Напишіть, цікаво, чи було у вас таке, що на цю тему хочете ви додати. Буде цікаво.